Всім привіт, друзі! З вами знову я, Tomar сімсот п'ятдесят три чотири. Е, я вам дякую за великий актив. Я не знаю, чи на цьому відео набереться багато просмотрів. Я спо-, я не ожидав, що набере воно всі тисячу шістсот там з чимось просмотрів. І ролик, по-моєму, до сих пор росте. Я вам дякую за наш актив. Е, ну, я вам, коротше, хочу показати в Brawl Stars е, нові е, баги. Ну як, старі, я вже їх давно знав, просто немає часу було знімати ролики. А я зняв спеціально для вас. Я не думав, що це для вас подобається. Але всім дякую, хто дивиться мене постійно. Так тут. От, е, є баги на Деріла. Я вам покажу на прикладі Деріла. Є багато персонажів, але я забув, які можуть це. Коротше, ще я покажу. От просто надо піявку. Просто піявку надо. Все. Блін, щось довго загружається у нас странно. Це так постійно щось довго у мене загружається, так що я не виноват. Е, ну так от. Ще я вам хочу дещо показати. От, якраз е, так. Нам нужна пиявка. Ну и Дэрил, да? Дэрил, допустим. Дэрил. Ну, на Шелли, по-моему, нет, не работает, по-моему. Нет, я знаю, що на Дэрилі. Раніше це работало, я не, пере... не провіряв Дэрила поки що. Може, вони справили ошибку, поки ніхто не видить, може ні. Но, е, так, це нам не нужно. Ну, давайте просто зіграємо каточку. І от я вам просто... От, і обична гра, ще вам покажу на п'явці. Катка загружається. А раніше було два ствола. Раніше було. А якщо ми виграємо? Ну, виграємо. Це раніше работало, коли виграєш і програєш. Возможно, це вже спалили баги, либо е, ніхто не увидів, а розробники поки ні, ніхто не видів. Я, наверное, єдиний замітив цей баг, а ви щас не повірите, типу вони його і справили вже.
Ну да, вони його, наверное, исправили. Возможно, так і сталося, но раніше баг работав. Раніше баг работав. Та й дуже цей. Я би не сказав, що він популярний, опять же, він не работав. Вообще, вообще. Як? Ну, коротше, його просто ніхто не провіряв, коротше, ніхто не хотів грати. Ну, так-то піявка зараз не популярна, хто думає использовать піявку? Ну, для безконечної ульти Мортіса раніше то использовали. Це як відео з дві тисячі вісімнадцятого. Я ролик прислав, воно трошки популярне, але мільярди мені не приносить, як раніше. От того. Так. І, кстати, є двойний щит. Ну, я думаю, внимательно видели. Спочатку на Дерілі є щит, коли ту ульту используєш, а я тільки відродився, то в мене щит безсмертя на декілька секунд. Ну, всі це знають, да? Ти хоч такий міні-двойний щит. Ну, я, коротше, мені лень е, цей. То дуже сложно цей. Ну, коротше, це я не кіберспортсмен, так що я авто- автоатаку использую. Не судіть строго мене. Ну, ми виграли. Ми виграли. Кстати, а раніше анімації у цього піна не було. Коротше, розробники немного исправили ці баги. Блін, а я хотів засняти, щоб ви, ну, знали щось нове. Ну, давайте. Не знаю. Давайте, наверное, під конець зіграємо на Ріку. І, кстати, а давайте я вам покажу після цього тому. Так, давай оце. Почекай, там щось нове. Заберу наші любимі оці. События обновляются двадцять чотири на сім. Я не понимаю, почему. Вони вроде одинакові, но по, типу, у мене нові, так <clears throat> безконечний запас оцих. Короче, очки у Бравл Пасі. Там де я це роблю. Вот. Васабі скоро будуть усі. Говорили, що новий фон. Якщо це у обичних є, то я хочу їх спросити. Откуда у вас цей фон? У мене, ну, от, наприклад, нема такого. Це не нужно. От. Ще оце ще енергетичний напиток, отак. І отак от. Все, давай. Переходимо на наші карти. І будемо в ограблення грати. Скоро ви поймете, зачем я Ріку взяв. Я Ріку люблю, але ще ще й карта преимущественна для Ріку. Ну ви поняли, що. Тут дуже цей плоско. Тут дуже плоско.
Кстати, гаджет лічить, так що мені лічащий гаджет не нужен. Хіба що, хіба що він пригодиться в піявці, коли ти не атакуєш, але в тебе мало хп і ти боїшся, що тебе і так уничтожать. От хіба що немного восстановиш здоров'я, і там щось таке станеться. Давайте ульту гіперзарядну. Ну, кстати, мне неплохо, неплохо. У них сто, а у них п'ятдесят сім. Є такий баг там, де ти можеш, наприклад, п'ятдесят відсотків вмикаєшся щит, а ми на сорок сім відсотків зробили. Бо я слишком много урона наносив, воно якось цей код поламався і, коротше, воно так сталося, да. Ну, коротше, ви поняли, да? Э, так, у нас пока дела идут нормально. Останній рубеж. Все, закончили. Ну, давайте на красивой ноте, как и, конечно же, зайдем там Кентома. Я же вам говорил. Вот. Так, почекай. Вот легендарка. Вот, Май Том. Там, де я засняв саме своє популярне відео. Ну, е, з- респект Тому, респект. Респект. Кстати, я зробив у нього все королівське. Тепер він у нас самий настоящий король. Спит, братанчик, вставай! Ну, в столові також я спершу зробив е, новорічну. Бо я ще забув, що в мене є стіл той королівський.
Навіть країна є така. Зрозуміло вже, як без рекла- без реклами. Давайте в Уно. Я Уно дуже не люблю, для яких і тімейтів мені попадається. Ну це не Brawl Stars, я- в якому дизлайки показують. Але він так то тим більше бісить. Я думаю, хто грав у Уно, вже зрозумів правила. Але будемо гра- грати ми трохи в нечесний Уно, бо тут є різні режими. Класичний, але постійно можна повишати ставки. Треба е, так якби. Ну це дивно назвати, це як майже як казино якесь. Буквально повишаєш ставки або ви- виграєш, або зі мною грати хочуть.
Мені цікаво, що це за... Що це таке? Room I D. Я так зрозумів. А, ще є коко. Давай під'єднаємо його по приколу. Може, прийме. А, ми вже... Я не зрозумів, що було написано. По-моєму, вона мене прийняла або відхилила. А, вийшло що третій. А, ні, чотири. Робот чотири. А, це робот. Ну тут по приколу, я не... бо ми ставки не ставили. А, тут уже таке. Сам за одного, а раніше було два. Тут щось зовсім друге. Це класичний? Ну, у класичному це ж друге щось було. Таке. Робимо тактику три тисячі. Зрозуміло, хто би сказав, всі злі на мене. Ну, хто би сумнівав, а що так можна робити? Я думав, що це класичний. Ах ти. Ні, такі грати не буду, я потім вийду. Ти ще злий? А тут і цей розмір. На тобі ранкік. Роби ранк. Ти зробиш боту так, що він виграє. Він це не розуміє. У нас голосового чату, по-моєму, нема. Бо тут є цей мод і мод не. Хоча ніхто не говорить. Я не думаю, що вони мене чують. Ні, ну я навіть не сумнівався. Бот зараз виграє. А говорили Бравл Старсі, боти це фігня. А це дуже сильні пацани. А ні. Програшна карта. Зелений. Мій любимий, кстати, колір. Так, в мене три любимі кольори: білий, чорний і зелений. Ну, в основному зелений я люблю, але так то салатовий, якщо назвати. У мене всі карти, не переживайте, лише не кидайте. Ну що, поміняли нам? Ну, а він отримав більші карти, як у мене. Тепер в мене його карти. Бот виграв. А хтось говорив, було, що боти це фігня.
Don't stop now.
Куда? Ми виходимо, ми виходимо. Ні, я не граю. Пацани, я не граю. Виходимо звідси нафіг. Ну, ставки тут ми не ставимо ніякі, так що неважливо. Програємо чи не виграємо. Може, в Stick War Legacy давайте. Спробуємо перший раз. От бачите, в мене я тут купив оцього пацана. Я тут все тримаю до двох. Я більше не тримаю. Давайте грати, спробуємо пограти. Що будемо грати? Давайте класику цю продовжу. Я тут продовжу. Оце я, оце, оце я проходити не буду. От кінцівка наша мені вона. Я вже її проходив тисячу раз підряд. Ой. Чи за не продовжувати? Не хочу позаритись, не буду продовжувати. Чесно, я не знаю, як пройти той режим. Я раніше міг пройти мільйон ночів. Був раніше старий планшет. Ну, але зараз він тут трохи поламався. А, це обучення тут. Нащо мені лучні стріли, скажіть мені, будь ласка. Не хочу я лучні стріли, дайте я рудокопів зроблю зо три. От постійна тактика, постійно робити три рудокопа. А коли багато золота і там багато шахтерів, я, я не знаю, як цей не забув. Ну там по-англійськи пише якось. Я навіть так казати не можу, бо я ж забув. Я просто забув. Давайте їх кошмарити тепер. І ця кнопка прикольна. Ти можеш стрільнути, і, допустимо, ворог напав на тебе. А ти, наприклад, за лучника стріляєш у них. Да? Я в статую стрільну, а я б цього не побачив. Ти криса. Іди сюди. Ні, ні. Ну, я, я перфектно. Я перфектно у уворачуванні. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Для чого атака рудокоп? Вони цей робочі, вони мають працювати на нас. Я економіку прокачувати буду. Якщо нападуть, я цей зроблю так.
Ну, по-моєму, все добре. Все ще добре. Так. Робимо так от. Першу лучника. Отут можна проходити цими мечниками. У мене вони ще й на вампіризм. Так що вони хілитися будуть, так що ви би сто відсотків ви. Але лучники також імбал коштують. От коштують, правда, більше вони, чим грифон, мені здається. Ні, ну реально так багато за них давати, це все хто буде. Я хіба? А чо я другий, я перший мав бути? Я цей перший пацан. Давай. Я встати, по-моєму, попав по звуку. Так. Я завжди їх цей прибиваю, не треба. Не треба, не треба, не треба, не треба, не треба. Опа. Що ви отримали? Та за що мені це? Ти вийшов за мою територію. Ну, давай. Тепер так от, у голову. Я хочу, щоб цей хілився, а то він отримав ранення. Давайте вверх поки постріляємо. Все, хватаємо. А якщо не знали, хто не знав, я не граю в гру. От якщо поміняти статую на цього короля, то якщо атакувати не будуть, то вони отримують цю, скажімо, гарячку. Ну, вогонь, так. А їм навіть не важливо, я от так от пішов, він просто по барабану. О, вже нарешті відійшли, молодчинки. Кріплення до вас іде, трим-, всі тримаємося. Відходимо, відходимо. І нападаємо. Ну, наші бомблять. Я не думаю, що багато людей подивляться відео, бо воно не хайпове. Хто знає, може всі продовжать мене дивитися ще. Може я стану Владом А чотири два, два точка нуль. Тож давай дійти до половини, то скільки там треба. Ну, вони навіть до нас не дійдуть. Ми цей, ми ще й морозку їм робимо.
Всі погнали стріляти. Стріляйте всі в статую. Стріляйте всі в нього. За одну тику. От їхнє підкріплення кожного разу це один солдат. Зробіть хоча б трохи сложніше. І моє це. От всі стріляють, обертаються, та й би нічого не робили, але прибили статую. Та й би сама. Ну хто зрозумів, той зрозумів. А я так дуже себе. Ну добре. Давайте з персонажів проходити ще і, в принципі, буду прощатися. Давайте їм на бакс. Чи не треба? Добре, давайте не будемо використовувати суперсилу, а поки вони б'ються. Хай добувають мені золото, щоб я робив більше цих. І було б підкріплення більше в основному. Так. Рудокопи на макс. Робимо так. От постійно можете робити багато рудокопів і мечників. Оце хватає. Так. От жалко, що не можна добувати, наприклад, золото трьом, чотирьом, так би більше золота приносилося. Та якби по два на одне золото, це, ну як? Тут чи без боку могло бути десь вони могли робити. Та ж ти, по-моєму, не міг ще туди. Дивні рудокопи ще тягнуть більше час. Давайте по приколу нападемо на них. Поки підкріплення до них дойде, то вже можна буде відходити назад. Але солдати так тут собі стрільнути. Тут всі мечники. Чого я їх солдатами називаю, не розумію. Тут уже навіть підкріплення пішло, пішло на мало. От давайте просто отак нападемо. Так швидше йти, по-моєму, лучники захищать нас так. Все нам хватає, в принципі. Думаю, що найс. Найс.
Це дуже-дуже і просто, це дуже. Ще до них підкріплення йде, так що вони нас не виграють. Все, заруба йде. Кровава. Тут собі роботники собі роблять і нічого нема. Бо це я вас захищаю, запам'ятайте. О, тут, звісно, поб'ють їх, б'ють. Я казав, що вийде все. Не треба чекати, треба просто бити. Я хотів красиво добити. Оп. А вся армія за мною, та й би йшла, я вже не сам не герой. Ну, як я вам говорив, будемо прощатися. Будемо це і будемо прощатися. Так ще прокачаємо. А і це забув, я мов це. Нічого, підеш прокачаємо. Нічого. Не думаю, що його подивляться багато, але може. Всім пока.